М, Ще раз всім привіт, друзі. Чому знов я в тавері? Якщо ось наступне відео, яке було тільки що, воно було про тавер. Чому? Я зараз все розкажу. Дивіться, я хочу подивитися. Коли я розмовляю українською мовою, то я проходила, проходила ц- цю башню до кінця. В першій частині, в другій частині. Якщо в третій частині я теж пройду, м, то ну, я не розумію. Це правда тоді буде? Ну, тому що на українській мові я проходжу тавер, коли розмовляю українською мовою відео. Я не розумію, чому так. Я м, сподіваюся, що ні. О, вау! Дивіться. Вау. М, Це нова секретка. Мені щось дадуть. <laughs> Ну тут все. пи- Ось ось. Ну, гарний. Так, сюди. Класний. Е, класно було. Е, якщо ви не розумієте українську мову, то, будь ласка, переводьте у переводчику, тому що мені кажеться, що я все відео буду розмовляти українською мовою, тому що, ну, я проходжу. А якщо е, по пра- правилам, якщо я про- проходжу тавер до кінця, тоді відео, відео зак- закінчиться. Фу, як це? Як це? Скажіть мені, будь ласка, як? Як це виходить?